Розгляд питання про структуру, загальну чисельність апарату Черкаської міської ради та її виконавчих органів. Хто з депутатів бажає виступити? Депутат Білоусов, прошу.
Шановні депутати, шановні присутні, ну, я нагадаю, що все почалося і правильно почалося з указу президента України від 2 9 грудня 2010 року номер 1085 від 2010 про оптимізацію системи центральних органів виконавчої влади, адміністрація президента, Кабінет міністрів України, обласна державна адміністрація скоротила свою чисельність на рівні 30%. На мій погляд, подана на розгляд сьогоднішньої сесії структура і чисельність апарату Черкаської міської ради та її виконавчих органів не відповідають поставленій в указі президента меті на рівні міста, у всякому разі. А саме, перше, структура залишається громісткою. Ви самі бачите із схеми, із опису, міський голова, заступники міського голови, директор департаменту, начальник управління, начальник відділу, начальник сектору, і аж там десь той виконавець, який, в принципі, ну, виконує ту чорнову потрібну роботу. І в цьому ланцюгу, в лапках, ніяке прикрашення і ніяке введення спеціальних регламентів не допоможе. Пропозиція відмовитись від ланки департаментів, крім охорони здоров'я. І, можливо, деяких інших, але як в цілому однозначно. Практика показує, що ця дія не є критичною в цілому в системі управління міської ради. Нову структуру і чисельність апарату, на мою думку, некоректно приймати, не врахувавши фонд заробітної плати і не порівнявши його з існуючим фондом зарплати. Не існує в природі ніякого директивного прямого документа, тим більше закону, який би регулював би поняття департамент, відділ, сектор і таке інше. Але я звертаю увагу, що є постанова Кабінету міністрів України номер 179 від 12 березня 2005 року про упорядкування структури апарату центральних органів виконавчої влади, їх територіальних підрозділів та місцевих державних адміністрацій. Я собі дозволю не погодитись з шановним Миколою Сергійовичем, який говорив, що ця постанова не указ нам, ну, не наша.
Керівництву міської ради. Я з цим категорично не погоджуюсь, бо треба читати і пункт 6 цієї постанови, в якій говориться про те, що місцеві органи виконавчої влади, якщо міська рада і виконком, його структурний підрозділ не вважають себе місцевими органами влади, то може так, можна не вказувати. Зобов'язані здійснювати заходи щодо приведення у відповідність цієї постанови структуру, номенклатуру посад та чисельність працівників структурних підрозділів. А що показує аналіз запропонованої депутатом структури? Перше. Із 9 департаментів 4 не мають такого права. До його складу входить менше 4 відділів. Друге. Щонайменше 4 управління не можуть вважатись такими через те, що до їх складу повинні входити не менше 2 відділи. Третє. 21 відділ запропонованої структури не може також вважатися таким, як відділом мається на увазі, з причини того, що відділ у складі департаменту може утворюватися з чисельністю не менше 5 працівників. В нашій запропонованій структурі, до речі, перед попередньою, якщо можна так сказати, є навіть відділи, де 2 працівники. Я згоден, якщо це стосується департаменту охорони здоров'я, його вплив, його функції, це треба робити. До слова, я повністю погоджуюся з пропозиціями колег-депутатів щодо обов'язкового, Олексій Олегович, виписання, значить, кваліфікаційних вимог. Це обов'язково потрібно зробити. Я розумію, що ми не з неба звалилися, але там, де спеціаліст повинен бути Міністерство охорони здоров'я, по охороні здоров'я, це повинен бути і так далі. Пропоную проект рішення про структуру загальну чисельність апарату Черкаської міської ради та її виконавчих органів сьогодні не приймати. Я не проти категорично все це і нічого не пропонувати, а направити його на доопрацювання з урахуванням озвучених і інших пропозицій моїх колег-депутатів. Спасибі за увагу.
Хто бажає виступити ще? Депутат Коваленко.
Шановні колеги, фракція «Батьківщина» уважно вивчила запропонований проект, і не тільки цей проект, а й всі структури 26 обласних центрів України, для того, щоб ми могли порівняти, як все ж таки організовується управління містами в Україні. Категорично не можемо погодитись з такою кількістю департаментів.
Ми не будемо брати на себе таку, знаєте, відповідальність і казати, що вони взагалі не потрібні. Звичайно, в галузі охорони здоров'я, в галузі освіти, соціального захисту, де є велике навантаження, де є велика галузь розмежована, там не можна відмовлятись від такої структури, як департамент. Але скажіть, будь ласка, де ж тоді буде справедливість, коли у нас керівник департаменту 193 особи, да, і керівник департаменту 20 осіб? От як можна порівняти навантаження? До речі, хочу звернути колег увагу на той факт, що директор департамента – це є посадова особа четвертої категорії. Для тих, хто не знає, хочу сказати, що секретар міської ради, заступники міського голови також є посадовими особами четвертої категорії. Це надзвичайно висока категорійність. Про що це свідчить? Про навантаження посадової особи, про відповідальність посадової особи, про обсяг роботи посадової особи. І, напевно, не дуже коректно говорити, знаєте, у нас для місцевого самоврядування немає ніяких вказівок, рекомендаційний характер. Тобто постанова уряду стосовно заробітної плати працівників, департаментів і таке інше, вона обов'язковий характер носить, да? А ті вимоги по чисельності, наприклад, в міністерствах там не менше 40 осіб департамент. Вам же говорив Віктор Федорович, яка кількість в відділах повинна бути, яка кількість в управліннях, в секторах. Це все повинно бути враховано, якщо ми вже говоримо про ефективну систему управління містом. І, до речі, в роз'ясненнях Головдержслужби у всіх постановах говориться, що структура, чисельність виплати встановлюється з фінансових можливостей територіальної громади. Скажіть, будь ласка, у нас що, така забезпечена, чи у нас зараз профіцит бюджету, що ми можемо говорити про те, що ну яка різниця, чи 20 осіб, чи 40? Ви знаєте, ми проаналізували інші міста. Дивіться, Рівне, департаментів немає. Тернопіль, департаментів немає. Я беру міста приблизної такої чисельності, як наше місто. Кіровоград, департаментів немає. Чернігів, департаментів немає. Житомир, є, правда, 4 департаменти на структуру. Суми, департаментів немає. Полтава, немає департаментів. Ужгород немає. Чернівці немає. Луцьк немає. Але є одне місто в Україні, з якого наша, да, вона бере приклад. Там дійсно 20 департаментів, Вінниця.
Але хочу вам сказати, от сьогодні ви не утворили районні адміністрації. Ще побачите, які будуть проблеми, тому що в усіх містах, де були ліквідовані районні ради, утворені адміністрації. І не тому, що там хотіли когось працевлаштувати, а тому, що закон про місцеве самоврядування, він так виписаний, і дуже багато нормативних документів, вони прив'язані до територіального поділу в місті. І, до речі, Вінниця вже оголосила, що вони після 5 років страждань з цими адміністраціями, вони виносять питання про ліквідацію районного поділу в місті. І я думаю, що ми також з часом до цього прийдемо. Які у нас пропонуються відділи? Наприклад, відділ патронатної служби міського голови 5 осіб. Тут є, ну, Микола Сергійович зі мною погодиться, що є нормативний документ по чисельності міста. Міському голові дозволяється по нашій чисельності тільки 2 особи в відділі патронатної служби. І, до речі, от, наприклад, я вам кажу, Рівне одна особа в патронатній службі, в Полтаві так само 2 особи, в Ужгороді 2 особи. У нас 5 осіб патронатна служба міського голови. Сергій Олегович, ну навіщо вам стільки радників? Ви ж самі вже кому хочете можете порадити.
Я не встигаю.
Так. З введенням департаментів юридичних осіб виникла можливість, необхідність утворювати, звичайно, в кожному департаменті відділ бухгалтерського обліку та звітності. Я вже не звертаю увагу, що в усіх департаментах чисельність різна, там 3, 4, 2, ну тобто невідомо, чим регулюється, бо чисельність департаменту приблизно однакова, там де різні. Так от, 29 осіб у нас буде тільки відділу бухгалтерського обліку та звітності загалом на структуру 500 осіб. Ну скажіть, будь ласка, ну навіщо це робити таке? 29 бухгалтерів буде. Це тільки із-за того, що з'явилась така кількість юридичних осіб. Відділ судового супроводу 6 осіб. Ви знаєте, такої кількості юристів відділу судового супроводу я не бачила в структурах навіть міст-мільйонників. Ну скажіть, будь ласка, до чого ви готуєтесь, з ким ви думаєте судитись в такій кількості відділ юридичного супроводу? Це при тому ще буде загальний юридичний відділ 3 особи. Юристи є ще в департаментах. Тобто ви розумієте, що чисельність осіб, які не виконують функції надання послуг громаді, тут в цій структурі надзвичайно завищена. Стосовно, ви знаєте, ми на комісії от запитували, от муніципальна інспекція, ми погоджуємося, що дуже потрібна функція для міста, напевно, але скажіть, ну чому її називати департамент? От ну чому саме департамент, коли там 20 осіб і всього 2 відділи? От дивіться, наприклад, в Тернополі це називається управління муніципальної поліції. Ну, щоб ви так почули, цікаво просто. Ні, я просто вам наводжу, що не обов'язково департамент. Тепер дивіться.
В Полтаві це називається просто інспекція з контролю за благоустроєм, екологічним та санітарним станом міста. В Чернівцях муніципальна дружина. Я до чого говорю це? У нас може бути як завгодно названо, ну чому саме департамент? Чому на четверту категорію піднімати керівника там, де 193 особи працює керівник департаменту, і де 20 осіб? Скажіть, будь ласка, є різниця чи ні? В 2008 році я так само стояла за мікрофоном і доводила, що не буде ефекту від департаментів, що ви створюєте не зовсім те, що треба. Зверніть увагу, як виписаний проект рішення. Ліквідувати департамент такий-то виконавчого комітету, натомість утворити департамент міської ради. Ми задали питання Миколі Сергійовичу, з чим це пов'язано, тому що навіщо? Оказується, це для того, щоб привести у відповідність структуру. У мене тоді питання, що 2,5 роки у нас в місті працювала невідповідна структура. Яким чином, хто буде нести відповідальність за те, що депутатам було запропоновано проект, який не відповідає чинному законодавству? І хочу вам сказати, що це, знаєте, не просто так змінити назву. Це треба змінити всі вивіски, печатки, бланки, не тільки в департаментах, в усіх лікарнях, школах, садочках. Бо ви подивіться, що на лікарні написано зверху департамент такий-то. Тепер треба буде міняти назву, платити гроші за це все. Оце наслідки фінансові таких, знаєте, непродуманих, непідготовлених рішень. Тому ми дуже просимо все ж таки зважено підійти до прийняття цієї структури. І я вам хочу сказати, що наша фракція, в разі, якщо це буде прийнято, ми будемо звертатись і до голов держслужби, все ж таки з проханням дати оцінку такій структурі, і до інших, скажімо так, структур, які здатні будуть дати оцінку цьому документу. Дякую за увагу.